Хворий не може бути щасливим, але тільки в тому випадку, якщо хвороба не психічна. А коли психічно хворий б'ється в клітці, то щасливі всі. Вітаю вас, тазманські берези! Федорович з вами. По вашому проханню ми зараз переглянемо другу частину пригод відмороженого Джеймса Томпсона в ем ем а. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Коли ви заливаєте в себе віскі, коньяк, горілку, а ваша дама все одно не стає красивіше, варто задуматись. А от бійцям не обов'язково бути красивими, тому вони ллють і закидують в себе все, що бачать, щоб мати красиву фігуру. двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятого року Джеймсу довелося зійтися на рингу якраз таки з одним з таких володарів сто шістдесятикілограмової фігури Олександром Лунгу. Саме тут глядачі сподівалися побачити битву горили проти кашолота, мегам'язів проти мегажиру, щоб нарешті з'ясувати для себе, чи зможе сталевий накачаний кулак пробити три шари салобетону. Колос, як завжди, використовував свою улюблену і єдину тактику, скорочував дистанцію і йшов в рубку. Але колобкоподібний Лунгу посилено тренувався за столом не просто так, тому завдяки масі мав серйозного стусана, з яким Джеймс зустрічався пару разів і був зовсім незадоволений. Але акцент Томпсона на колінах і постійному пресингу себе виправдав. Лунгу просто зачах і більше не міг ні рухатись, ні захищатись, що змусило рефері зупинити поєдинок.
Yeah, he's definitely a big guy. Uh, if you would have asked me while he was sat on top of me, <laughs> I, I, I wouldn't have liked to say, but you know, I mean, I came through it, and it, it wasn't my best performance. I came out slow. Um, I wanted to kind of take it easy and not run into him. But even though I did that, I um, kept kind of coming forward, and I, I got sloppy, and I did get caught a few times. So I'm gonna work on that. But all in all, you know, I won, didn't I? So it's not too bad.
Біда сусіда – це тільки половина радості. Але коли твій сусід по рингу примітивний неандерталець, радості немає зовсім.
Організатори Прайду вирішили зробити глядачам новорічний подарунок і влаштували тридцять першого грудня дві тисячі п'ятого року мегабій між двома монстрами Пауло да Сілвою на прізвисько Гігант і Джеймсом Томпсоном на прізвисько Колос. Загалом всі чекали цієї сутички, як люди в зоопарку чекають, коли тигр накинеться на сторожа, який його годує. І дочекалися. Відморожений колос кинувся на велетня, як скажений Сірко на проїжджаючий Запорожець. Але на відміну від другого, Джеймсу вдалося його покласти і залупити ногами, як гопник у провулку без ліхтарів, витративши на цю справу всього півтори хвилини. п'яте травня дві тисячі шостого року на рингу перед Томпсоном стояв дуже грізний і жахливий суперник на ім'я Кадзююкі Фудзіта, на прізвисько Залізна Башка. Широкій публіці він був відомий тим, що вперше відправив Федора Емельяненко в нокдаун. Але він також перемагав таких бійців, як Кен Шемрок, Гілберт Івел і інших того ж рівня. Якщо ви не отримуєте бажаного, пристосовуйтесь до того, що маєте, як бійці. Їм завжди доводиться пристосовуватися до противника, але це вдається тільки одному з двох. Томпсон відмінно пристосувався до постійних проходів в ноги японця і не дозволяв переводити себе в партер. При цьому відповідав непоганими ударами, які залишали вм'ятини в залізній голові. Згодом Колос навіть почав клінчувати і пробивати улюблені коліна, які жорстко прилітали не тільки по тілу, але й по голові, дозволяючи японцю ще раз підтвердити своє прізвисько Залізного Горища.
І тут сталося неймовірне. Японський дзюдик на восьмій хвилині першого раунду кинувся на Томпсона і почав рубитись, влаштувавши справжнє бомбардування, яке завершилося нокаутом колоса. Знову новорічна ніч, тільки дві тисячі шостого року. Знову японський дзюдоїст, тільки на цей раз Хідехіко Йошіда, який перемагав таких монстрів, як Марк Хант, Танк Ебот і Дон Фрай. І знову колос демонструє, що для нього немає авторитетів, а слова «план на бій» для шахістів, адже відморозки повинні бігти вперед і бити все, що рухається. Іноді буває, що життя фонтанує так, ніби прорвало каналізацію, а у бійців в ринзі таке буває частенько. Особливо, коли вправний дзюдик переводить тебе в партер і намагається зламати все, до чого дотягується, як удав, обійнявши безрогого оленя. Але Томпсон точно не олень, скоріш баран, який готовий прийняти на себе будь-який удар по своїй дубовій голівці, адже не знає слова «захист». Але для глядачів це тільки плюс, адже вони були в захваті, коли ці два буратіни почали рубитись, а соплі, як щіпки, летіли у всі боки. Відсутність почуття самозбереження – дуже корисна річ для бійця, і Колос це довів, не бажаючи здаватись в небезпечних моментах, коли японець ледь не зломив йому суглоби. Але в підсумку Джеймс отримав нагороду за свою впертість. Після відмінної атаки і пресингу йому вдалося відправити пару жорстких колін в голову Йосіди, а потім добити в партері, завоювавши таким чином важку, але заслужену і ефектну перемогу.
Борги беруть зі сміхом, а віддають з плачем. Як удари в бою. Їх роздають з радістю, а приймають зі сльозами, особливо коли рука важить більше, ніж ляшка слона. десятого лютого дві тисячі сьомого року проти накачаного стодвадцятикілограмового Томпсона в клітку увійшов відгодований стошістдесятикілограмовий Ерік Еш, який після тріумфу в боксі вирішив випробувати свої сили в ем ем а. Всі вболівальники з нетерпінням чекали початку цього поєдинку, адже банера Джеймса однакова, і навіть єнот знав, що він кинеться на колобкоподібного термінатора з перших секунд поєдинку. Але вся трагедія полягала в тому, що Баттербін – славний боксер, у якого відмінний удар, тому обмін Годзіли і Вінні-Пуха може бути дуже непередбачуваним. Яким він і виявився, коряга від Еріка з подальшим добиванням поставила крапку в цьому трилері. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, чи будете використовувати тактику Томпсона в боях проти Чебурека, чи й так постійно перемагаєте. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.